Доброго дня. Сьогодні хочу зробити невеличкий огляд дуже цікавого твіка із Cydia під назвою Barrel. Barrel. Ось такий він. Так, що, яка його основна функція? Функція є чудовою та незамінною, ну, для декого. Сенс, сенс цього твіка полягає в тому, щоб змінювати, змінювати ефекти перелистування сторінок на вашому iDevice. Як бачите, це є стандартний, стандартне перелистування, а цей tweak Barrel е, додає різноманітні ефекти. Бачите, зараз доступно в останній версії цього твіка вісімнадцять різних ефектів. І я вам покажу, продемонструю, продемонструю, як вони працюють. Ось бачите, так працюють. Або можна зробити по-іншому, як завгодно, як ви схочете. Це дуже цікаво. Можете, можна, можна поставити, щоб кожного разу, пере, кожному перегортанні змінювалася анімація на випадкову. Бачите? По-різному. Анімація, скажімо так, анімація на будь-який смак. Можна вибрати саме те, що вам буде до вподоби. Цікаво і незвично. Так що я рекомендую цей tweak. Але зразу скажу, що він є не безкоштовним. В Cydia, в Cydia він знаходиться на головній сторінці, як промо, в якості промо, в якості реклами. І тому коштує він, зараз глянемо скільки. Коштує він, здається, три, три бакси. Так. Зараз завантажиться. Так. два дев'яносто дев'ять коштує цей tweak. Але якщо ви хочете, щоб ваш iPhone виглядав стильно, можете придбати. А якщо у вас немає коштів, а його можна завантажити безкоштовно із інших неофіційних репозиторіїв. Як бачимо, він, цей tweak, підійде, підходить для версії iOS три, чотири, п'ять та шість.
Тому я вважаю, що не пожалкуєте грошей та придбайте цей tweak, тому що він є дійсно класним. Різноманітні ефекти, три D ефекти, кубів, перелистування, вилітання, згасання, різноманітні заміни. Все це у твіки Barrel із Cydia. На все добре.